Електровелосипед Forte Family. Потужність п'ятсот ват, швидкість до тридцяти п'яти кілометрів за годину, обмежена електронікою. На одному заряді проїжджає до п'ятдесяти п'яти кілометрів точно. Вантажопідйомність його сто дев'яносто п'ять кілограмів, а вага сто чотири. Тут ми маємо задній і передній хід, три швидкості, три передачі, повороти, світлофар, звуковий сигнал. На табло ми можемо побачити швидкість, пробіг і заряд батареї. Заводити можна як ключиком, так і брелком дистанційного запуску. Також є сигналізація. Легко транспортується із одномісного в тримісний. Зараз я це покажу. Отак. Тут ми бачимо акумулятори. Можемо побачити легкий доступ. Отак, раз, два і три. Так же само і навпаки. Легесенько перескладаємо. Зручний місткий багажник. Габарити, стопи, все є. Ціну написала в коментарях, шукайте в магазинах КОМФОРТ ЦЕНТР.